Когось арештовувати, чи це згідно регламенту?
Я не знаю, вони зараз повідомлять.
А це, це регламент?
Як вони можуть когось заарештовувати, тому що всі мають тут імунітет.
Ні, просто питання. Ні, питання.
Колеги, про що ви говорите?
Ні, ні, питання, це згідно регламенту.
Будь ласка, дайте відповідь на питання.
Ні, ні, ми заслухаємо, ми заслухаємо, ми заслухаємо, але я прошу повідомити, це згідно регламенту так відбувається?
Ви намагаєтеся не давати слово?
Ні, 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 я вас просто як голову питаюся, я, це згідно...
Ми з вами приймаємо рішення, дати слово чи ні. Я вам сказав, що мені надали записку про те, що вони тут стоять.
Ну так ми, ми що прийняли, ми його прийняли рішення?
Дати їм слово чи ні?
Добре, я, я за них радий. Я питаюся, чи вони прийшли на запрошення, чи вони прийшли арештовувати?
Це не порушує жодного регламенту.
Це не порушує жодного регламенту.
Не порушує жодного регламенту.
Начальник відділу Головного слідчого управління М В С України Сміх Василь Володимирович. Шановний Володимир Борисовичу, відповідності до Закону України про статус народного депутата України та порядок виклику на народних депутатів для проведення слідчих дій, дозвольте вручити повістки на виклик для проведення слідчих дій за участю народного депутата України Новинського Вадима Владиславовича в силу тих
Такого народного депутата тут немає.
Ну, в силу тих обставин, що на, на сьогоднішній день.
Почекайте. Почекайте секунду.
В силу, ні. В силу, в силу тих обставин, що на сьогоднішній день в приміщенні Верховної Ради Новінський відсутній.
Значить, колега, послухайте. Такої людини тут немає.
Новінський.
Будь ласка, очікуйте.
Новінського.
Колега, вибачте, будь ласка, очікуйте, будь ласка, в залі.
Дозволь...
Очікуйте от в тому залі. Я думаю, що у вас щось відоме. Будуть виходити депутати, ви зможете з ними поспілкуватися. Будь ласка, покиньте приміщення. Ви що, з ума сошли? Це засідання Погоджувальної ради, Юлія Володимирівна. Очікуйте, будь ласка, там. Шановні колеги, ну, шановні колеги, я прошу залишитись. Я прошу залишитись, колеги.
Так это, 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 это была э, повестка кому?
Працюємо далі. Я почув прізвище тільки Новінського. Колеги, ми почули, відреагували. Про що мова йде? Треба було не дати людині слово, щоб він вийшов зараз і з нас звинуватив, що ми когось прикриваємо в чомусь. Ми дали слово, ми почули, про що йде мова. Він стоїть там, хай буде там. Колеги, працюємо далі, будь ласка.